Особливо ті, які благоволять нинішньому правлячому режиму, стають схожими на повію, яка йде на роботу вночі. Вони обслуговують тільки одного клієнта – Партію регіонів і президента України, який сьогодні встановлює тиранічний режим. Той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Янукович хоче накинути зашморг не тільки на Україну. Він обдурює Європу, він дурить Росію, він дурить всіх. Але всіх дурити весь час не можна. Можна це робити тільки короткий час. І цей час закінчився. Сьогодні українцям хочуть видерти очі і заліпити вуха, щоб вони нічого не чули і не бачили, і не могли приймати правильні рішення. Але цього не станеться. По всій Україні в цей час проходять акції протесту. В Білій Церкві ми теж вийшли на вулиці і заявляємо, що ми не допустимо закриття опозиційних телеканалів. Вчора в Білій Церкві кабельні мережі вже припинили роботу каналу ТВі. Ми висловлюємо своє стурбованість і обурення. Так жити далі не можна. Ми не знаємо, чи відновиться робота ТВі в Білій Церкві до 28 жовтня, але ми знаємо, що треба прийти на виборчі дільниці 28 жовтня і проголосувати так, щоб партія регіонів ніколи не була при владі. І тоді в нас буде альтернатива, тоді в нас буде вибір, тоді ми можемо самі керувати державою. Ми маємо підтримати всі засоби масової інформації, які сьогодні скажуть ні правлячому режиму. Через тиждень ми будемо відмічати трагічну дату – День пам'яті загибелі Гонгадзе. Він почав свою діяльність тоді, коли здавалося, що морок накрив Україну геть і не буде ніколи покращення. Але в 2004 році люди висловили свою позицію. В цьому році ми також маємо висловити свою позицію і скинути цей режим. Інакше ні дітям, ні нашим внукам ніколи не бачити щастя. Всі на вулицю, всі протестувати. Слава Україні!